Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні вирішила зняти відео про наших дідусів, які воювали у Велику Вітчизняну війну. Вибачаюся за свій голос, трішки захрипла, прихворіла, але відео вирішила зняти, так як сьогодні восьме травня, а завтра дев'яте травня. Такі дні, в які ми згадуємо наших дідусів, які воювали. Ще моє покоління і старші, молодші, ми пам'ятаємо із розповідей, звичайно, наших батьків і бабусь, і дідусів, в кого повернулися з війни дідусі, про цю війну. І я вирішила трішки розповісти про своїх дідусів. Мій дід Адам пішов у сорок два роки на війну, це по маминій лінії. Уже було в нього троє дітей. І загинув він на війні. Мало відомостей, тому що я не пам'ятаю, якщо чесно, як він рахувався, чи безвісті зниклий, чи якось другий там статус був. Дядько мій по маминій лінії, брат моєї мами, намагався там, шукав в архівах, хотів знайти, де він загинув. Ну, так як я пам'ятаю, то він щось там він знайшов, що дід лежав ран, поранений в госпіталі, і той госпіталь розбомбили. І так не вияснили, я так розумію, де могила, де якісь останки, можливо, там захоронені. Оце такі відомості про мого дідуся по маминій лінії. А хочу розповісти ще про дідуся мого чоловіка, діда Івана. Іван Іларіонович, він був вчителем математики і фізики, такий був, був він чоловік такий освічений, він закінчив Дрогобицький, тут десь є документ, Дрогобицький інститут, педінститут імені Івана Франка. Тут у мене є ось такі документи, дуже старі, такі, так, сорок, і сорок першого року тут є документи, і сорок п'ятого. Не піднімається в нас поки що рука спалити їх там, чи, ну, зберігаємо ми. Не знаю, чи будуть вони комусь потрібні пізніше, ну поки що вони є в нас. Ось така маленька фотографія дідуся чоловікового. А є й десь і велика, але я не взяла все. Ось тут військовий у нього квиток, тут він трішки молодший.
Коли він пішов в армію, йому було двадцять один рік, і в нього було двоє дітей вже. Він був жено, одружений. В тридцять дев'ятому році, я так розумію, він пішов в армію так як, ну, призовник, а вже в сорок першому році він з армії прямо попав уже на фронт, на війну. І тут у білеті вказується військовому, що в квитку, що він був стрільцем і з сорок першого по сорок п'ятий рік він воював з початку і до кінця цієї війни. Що саме цікаво, що в нього немає жодного поранення. Тут написано, немає ні контузії, ні поранень, нічого. Такий він був везучий, я думаю. Тут є в діда, дідові грамоти такі. Бачите, різні вони тут. Я не знаю, чи це копії, але тут зміст один і той же самий. Я вам прочитаю, де він воював. Тут, називає, тут це документ, це грамота гвардії сержанту Савенко, вибачаю, що по-російському, бо переводити дуже довго. Гвардии сержанту Савенко Ивану Иларионовичу приказом Верхов... приказами Верховного Главнокомандующего маршала Советского Союза Сталина за отличие, отличные боевые действия объявлены благодарности. І тут перераховуються всі його бойові такі заслуги. За освобождение города Николаева и Одессы, сорок четвёртый год. За прорыв обороны и овладение городом-крепостью Измаил, двадцать шестое ноль девятое сорок четвёртый рік. За форсирование реки Тиса и овладение городом Сегед, так, тут сорок четвёртый год тоже, на. За форсирование реки Дунай и прорыв обороны противника на западном берегу, сорок четвёртый, сорок четвёртый рік. За прорыв обороны противника западного Будапешта двадцять четвертого дванадцятого сорок четвёртого року. За разгром окруженной группировки противника в городе Будапешт и овладении столицей Венгрии, города Будапешт, тринадцатое ноль другое сорок пятый год. За разгром танковой группы немцев юго-запад Будапешта, двадцать четвёртое ноль третье сорок пятый год. За овладение города за Чері, ну тут якесь венгерське місто, не, не можна, і Кестель. Ще одне місто, я так розумію. От тридцятого ноль третього сорок п'ятого года за победу над Германией от девятого мая тысяча девятьсот сорок пятого года. Оце скільки пройшов дід. І тут ще є документи, десь, я ось вам зачитаю, чи документи, чи це ось диплом, такий диплом так виглядає. Ну, це якась копія, можливо. п'ятдесят другий рік поступив, в п'ятдесят другому році поступив у Дрогобичський государственний педагогічний інститут імені Івана Франка. І в п'ятдесят сьомому закінчив. Математика і фізика. Хто ще зберігає такі старі документи? Це бабусі. Серед цих, цих документів є два листи. Так, одне, один лист такий старіший, п'ятдесятого року. Ось тут дата сімнадцятого другого п'ятдесятого року. Пише листа чоловік, який разом воював з дідусем. Сам, а саме коли вони, тут він пише ось, правда, в нас была с тобой встреча в тысяча девятьсот сорок первом году, в ноябре, при отступлении в город Донбасс в районе Волновахи. Ты был старшиной, и когда мы увиделись, ты меня угостил, мы через некоторое время разошлись. Я пошел своей дорогой, ты своей. Я в декабре сорок первого года попал в плен, с плена ушел в партизаны. Был один год шесть месяцев в партизанах. Когда соединились с армией, проходил спецподготовку і пише він, що він тут залишився далі воювати. Це такий старий лист від сослуживця дідусевого. Петя написано, підписано. А ще є один лист. Це лист уже пізніше був написаний. Тут після зустрічі з дідусем цей чоловік через двадцять два роки написав листа і пише тут він, що Турбує вас чоловік, з яким ви зустрічалися у тисяча дев'ятсот сорок другому році у Маріуполі, в лагері. Шановний Іван Іларіонович, я дізнався від двох дівчаток, від якихось дівчаток він дізнався, що ви живі. І дуже зрадів. Вирішив вам написати. Пригадайте, він називає тут своє прізвище, як ви намалювали портрет своєї дружини Галини Філімоновни і просили мене передати їй портрет. Я не в силі був сам передати, то я передав своєю племінницею, також називає прізвище ім'я. І у відповідь отримав від вашої дружини в подарунок її фото. Пам'ятаєте інваліда, якому по знакості, якось по знакості, я не знаю, що це означає слово, принесли кусок макухи для піддержки питання. Серце моє стислося, і я не можу більше писати нічого. Пробачте, Іван Іларіонович, що такий давній знайомий написав вам листа. Я дуже зрадів, коли дізнався, що ви є живі. Ваш далекий знайомий. І тут адресу написав дідусеві на всякий випадок, якщо він схоче написати листа. Оце зберігаємо ми такі документи і листи. Оце такий ми маємо, таку ми маємо спадщину. Пишіть в коментарях, в кого ще є такі, хто ще зберігає такі старі документи. Ще в мене є листи, але не зв'язані вже з дідусями, а із родичкою мого чоловіка, також з тих часів. Така історія однієї людини, молодої дівчини на той час. І я вам зніму ще продовження в іншому відео буде, тому що дуже велике відео у мене виходить. Так що дивіться, буде цікаво.